Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні продовжую серію випусків випічки із свого старенького блокнотика. І сьогодні на черзі, я їх дуже добре пам'ятаю, були такі весільні печенюшки, які називалися варенички. Вони так і звались, і вони були дуже схожі на малесенькі варенички. І їх виробляли такою малесенькою-малесенькою рюмочкою. Вони були такі чуть більші за гудзички. Я пам'ятаю, що я їх до когось на весілля допомагала готувати і допомагала ліпити. І пам'ятаю, що це просто було випробування, бо це було дуже нудно. Їх робили на 3 порції чи 4 таких, як я сьогодні вам покажу, і це було дуже довго і дуже заморочливо, але вони були дуже смачненькі. Отак собі закидаєш, як цукерочки до рота, і було дуже захопливо і смачно. І я сьогодні пропоную вам розказати про це печиво. Раніше майже вся випічка була на маргарині, і я сьогодні теж масло дуже дорого, тому я її теж буду випікати на маргарині. І раніше маргарин топили, тому що це були складні 90-ті, і щоб було більше печива, його топили. І, звичайно, воно має тоді трошки іншу структуру. Я сьогодні вирішила, друзі, не топити маргарин, а зробити з нього крихту. Тоді буде печиво більш таке рихленьке і ніжніше. Отже, для приготування тіста я беру 4 стакани, друзі, все вимірювалося стаканами, ніхто не мав в селі вагів, на весілля готували, все міряли стаканами. Отакий стакан я беру за основу, він в мене має 250 грамів, 250 мл, вірніше, щоб вас зорієнтувати. 4 таких стакани борошна, і я сюди в це борошно буду терти одну упаковку 250 грамову маргарину і буду робити крихту. Можна посікти ножем маргарин, можна порізати ножем, як вам зручно. Трошечки би він був холодний з холодильника, можна підморозити і, як завжди, робимо з маргарину із борошна крихту. Усе стерла і перетираю отак легенько, перетворюючи маргарин з борошном у крихту. Все, крихта готова, я відставляю її в сторону. І тепер мені потрібно розвести дріжджі. Зазвичай я це роблю з цукром, але так як в це тісто не дається цукор, то я буду розводити дріжджі зі сметаною. Візьму окрему мисочку, покладу сюди дріжджі і викладу окремо пів стакана сметани. І просто розведу дріжджі зі сметаною до моменту, поки дріжджі не стануть однорідними. Вони дуже гарно в сметанці розчиняються. Ось така гарна однорідна маса в мене вийшла. І додаю її до борошна з маргарином.
І також додаю сюди остальну сметану зі стакана. Також додаю сюди 3 яєчних жовтки. І додаю сюди смалець. Друзі, тут нічого теж не сказано, я не пам'ятаю, чи топили смалець, чи не топили. От я сумніваюся, що мені вистачить рідини. І знаєте, що я зараз зроблю? Я зараз спробую замісити тісто без смальцю. Якщо мені буде вистачати рідини, то я додам смалець нетоплений. Якщо мені буде мало, то я тоді смалець підтоплю. Тобто зараз я буду замішувати тісто з цією рідиною, що в мене є. Трошечки від рук маргарин ще буде топитися, можливо, воно заміситься. Якщо ні, тоді я розтоплю смалець. Дуже довго місити не потрібно, просто зібрати тісто до кубки, так як на вареники. Ну, я вже бачу, що мені вистачить рідини, я відчуваю під руками, тому я додаю смалець нетоплений. І замішую далі тісто. Викладаю все на стіл, мені на столі буде зручніше. І збираю все гарненько до кубки. Ось таке м'яке тісто, друзі, якраз вистачило гарно рідини для того, щоб його замісити. І навіть, бачите, видно розводи маргарину, смальцю, і видно вже, що тісто буде таке, знаєте, пористе і буде розшаровуватися. І це дуже класно. Кладемо наше тісто далі в кульочок і відправляємо в холодильник, ну, хоча б на годинку. Ну що ж, друзі, пройшло 1,5 години і настав час робити наше печиво. Насправді все дуже просто. Зараз ми з вами розкачаємо тісто і зробимо варенички, так як на вареники. Я зроблю їх трошечки більше, ніж робили колись у 90-х. І, друзі, що клали колись у 90-х в начинку? Раніше клали в начинку просто сушені вишні з кісточкою. І я пам'ятаю, що мені це не подобалось, бо коли ти вкидаєш печенюшку до рота і розкушуєш, і попадаєш зубом на кісточку, і треба її виплюнути, це не дуже приємно. І тому я, друзі, сьогодні буду робити свої печенюшки. Кілька штучок я зроблю з вишнею, яка в мене була дрильованою. В своєму соку я їх зарані зцідила на друшлячок, вона в мене стояла. І в основному всю вишню я зроблю своїми прекрасними, чудовими домашніми цукатами з вишень. Дуже смачними, які ми робили з вами на каналі Є Рецепт. І навіть я вирішила пару штучок зробити з цукатами з гарбуза. О, я думаю, що це буде набагато краще, ніж випльовувати кісточку. І так, друзі, найперше мені потрібно розкачати тісто і вирізати варенички. Цього печива, друзі, виходить досить таки багато, тому якщо у вас невелика сім'я, можете робити на пів порції. Я притрушую стіл борошном і розрізаю тісто на двоє. Відчутно, друзі, що воно підросло. Бачите, тісто дріжджове, я відчуваю, що воно підросло. Остальну половинку, другу, я покладу назад у холодильник. А з першою буду працювати. Зараз я її розкочу, все як завжди, і виріжу варенички. Вирізати я буду, друзі, ось таким фужером для вина. Колись, <laughs> я казала вже про це, робили ще меншечкими, дуже їх маленькі робили. Я буду робити ось такими, мене вони влаштовують. Все, розкочую тісто і вирізаю варенички. Часом вже, друзі, можна включити духовку, як завжди, в основному нагрів вверх-вниз і температура 180 градусів. Тісто треба розкочувати дуже тоненько, тому що воно дріжджове і буде гарненько ще наростати. Усе, деко застелене пергаментом, ставлю біля себе. Ось такі вони тонесенькі варенички навирізалися. Все, прямо пальцем кладу одну або дві бубочки. І все, і заліплюю вареничок малесенький. Отакий він, знаєте, як кажуть, на один раз. Отакий манюсічкий. Трошки дірочка, треба, значить, одну бубочку класти. Так, кладу одну бубочку і заліплюю. От, одну краще. Все, ось такі маленькі варенички. Викладаю їх на деко і запікаємо в духовці при 180 градусах, нічого немає складного. Коли виймаю печенюшки ще гаряченькі, дивіться, як вони виглядають, такі злегка рум'яненькі, але ви можете запікати, як вам подобається, можуть бути білі чи більш рум'яні. І тоді по 3-4 штучки одразу кладу їх в цукрову пудру. І ось так, кілька штучок заразом, от у мене 4, і викладаю в якусь коробочку чи на рознос, на якому вони будуть лежати. І таким чином Обкачую всі. Дуже треба уважненько, тісненько їх скріплювати, коли зліплюєте. Бо якщо будете не тісно, то будуть отакі от роздявошки. Бачите? Будуть такі ракушки. Тоже красиво, не страшно, звичайно, це для дому. Але я вам просто розказую, що треба дуже тісненько їх стискати, тому що тісто дріжджове, жирне, і воно його піднімає і може порозривати. У мене таких штучок 10 з усієї партії, от бачите, що я слабо стиснула і вони розкрилися, і стали такі равлички, посмішки такі, можна сказати. Ось така таця, весільна порція. Дійсно, якщо у вас сім'я невеличка, робіть на півпорції. І, друзі, подивіться, які вони, по-перше, малесенькі. Дуже цікаве тут тісто. Тісто дуже схоже на слоєне, але ви знаєте, домашнє, воно таке, тут і сметана, і смалець, і маргарин. Дуже класне тісто. Зараз я знизу дістану з сухою вишенькою, бо мені сухих не вистачило, я брала ще дрильовані. Зараз покажу вам, яке тісто всередині. Ось, хочеться, щоб вам було видно, мої хороші. Бачите, воно таке дуже рихле і з такими шарами вийшло. Ось. Хто любить таке тістечко, то, будь ласка, запрошую. Донька моя вже з'їла кілька штук. Казала: мама, дуже смачно, рекомендую вам, спробуйте. В принципі, нічого складного, недорого, не хочете ліпити вареничками, накрутіть, зробіть їх як палички, як пальчики, трубочками. Ваше бажання, але я вже хотіла повторити оригінальний рецепт, такий, як був у старовинному блокнотику. А я вам дякую за те, що ви мене переглянули, за те, що ви пишете коментарі, ставите вподобайки. Рекомендую, пробуйте старі рецепти, вони надзвичайно смачні. І до нової зустрічі, будьте здорові, до побачення!